Стаття 22. Основні повноваження керівника поліції. 1. Керівник поліції. 1. Очолює поліцію та здійснює керівництво її діяльністю, забезпечує виконання покладених на неї завдань. 2. У межах компетенції організовує та контролює виконання поліцією Конституції та законів України, актів Президента України, актів Кабінету Міністрів України, наказів міністерств, а також наказів і доручень міністра внутрішніх справ України з питань, що належать до сфери діяльності поліції. 3. Вносить на розгляд міністра внутрішніх справ України пропозиції щодо забезпечення формування державної політики у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони та захисту прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидії злочинності, надання поліцейських послуг. 4. Представляє у визначеному порядку поліцію у відносинах з іншими органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування, іншими організаціями в Україні та за кордоном. 5. Звітує перед міністром внутрішніх справ України про виконання покладених на поліцію завдань і повноважень. 6. Розподіляє обов'язки між своїми заступниками. 7. Підписує накази поліції. 8. Скасовує повністю чи в окремій частині акти територіальних органів поліції. 9. У межах повноважень надає доручення, обов'язкові для виконання поліцейськими, державними службовцями і працівниками поліції. 10. Затверджує положення про самостійні структурні підрозділи апарату поліції. 11. Приймає на службу та звільняє зі служби, призначає та звільняє з посад поліцейських відповідно до положень цього закону. 12. Призначає на посади та звільняє з посад у порядку, визначеному законом та іншими нормативно-правовими актами про державну службу державних службовців апарату Центрального органу управління поліції.
Підпишись на СПІЛЬНІ МОТИВИ. Знання – це твоя броня.